Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! З вами отець Блажей, і це черговий випуск нашого проєкту «Шлях до спасіння». Запрошую до вислухання фрагменту з Євангелії від святого Марка, розділ 10, вірші від 46 по 52. І прийшли вони в Єрихон. А коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». А Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Дорогі друзі, це дуже цікава сцена. Усі знають, що цей чоловік, який сидів на краю дороги, який кричав про допомогу, це Вартимей. І він скинув свою одежу, скинув свого плаща і прибіг до Ісуса, коли Він покликав його. І чує запитання Ісуса: «Чого ти хочеш?» Ну, це досить, би ми могли сказати, дивне запитання, правда? Ми всі бачимо, ми, як читачі, і ті, напевно, які були довкола Ісуса, що він може хотіти від Ісуса, як не того, щоб він допоміг йому, ну, щоб він зцілив його, так? Щоб він міг прозріти, щоб наново побачити.
І здається, що це дуже очевидне є цей факт, про це запитання, ну, про бажання Вартимея. Але зверніть увагу, друзі, що Ісус запитує так, начебто Він не звертав увагу на те, що хтось є сліпим, хворим і що хоче побачити. Бо Ісус не хоче нікого примушувати. І для того Він запитує, Він ставить запитання, чого ти хочеш, конкретно, чого ти хочеш. І в цьому запитанні є ще щось глибшого. Через це Ісус хоче запитати Вартимея, чи ти хочеш побачити не тільки те, що є кольоровим, гарним, узагалі, що тебе притягує до мене, що ти хочеш побачити? Чи ти готовий, коли я зніму з тебе цю хворобу, чи ти є готовий, щоб побачити і не тільки те, що є чимось красивим, але і цю хидоту, те, що є важке? Бо Ісус нікого до нічого на силу не буде примушувати, нічого на силу не буде робити. Не буде і в цьому випадку відкривати очей. Тому він хоче бути впевненим, чи та особа, яка звертається до нього, конкретно Вартимей, чи він є готовий до того, до чого запрошує його Ісус. Чи він знає, про що він так насправді просить. І це не тільки пов'язане є, знаєте, ця історія не тільки є пов'язана з цим чудом, яке Ісус зробив для цього Вартимея. Але ми, як люди, сьогодні ми дуже часто запитуємо один одного, коли ти нарешті прозріш, коли ти нарешті побачиш цю правду, яка є. І насправді це не таке просте, знаєте, відкрити свої очі на правду. Бо ми дуже хочемо бачити, дивитись на цей світ. Через ми дуже часто говоримо, знаєте, є така фраза, що деякі з нас дивляться на цей світ через рожеві окуляри. Є така гарна фраза.
Це означає, що ми бачимо якби на цей світ, дивимося на цей світ, якби це не було нічого поганого. Що ми живемо у своїй фантазії, що все є гаразд, що птахи співають, що всі співають, всі радісні, що немає війни, що все нормально, розумієте? Така своя фантазія, такий брак реальності, що ми начебто не хочемо бачити на те, що є гидотою, що щось є чимось поганим. І це дуже відносить також і до нашого життя. Ми не хочемо бачити неправди, ми хочемо завжди бачити, що щось є кольорове, що нам подобається. І тому ця фраза, що ми бачимо, дивимося на цей світ через рожеві окуляри. І хтось може сказати, що на цей світ через призма цих рожевих окулярів найчастіше дивиться молодь. І що молодь життя не знає, і коли життя навчить їх конкретно, що це означає жити, так, то тоді вони знімуть ці рожеві окуляри і будуть вже дивитися на світ так, як це має бути. Але чи так є насправді? Знаєте, в кожному віці трапляються моменти, коли хочемо начебто закладати ці рожеві окуляри. Що тоді сказати, що я нічого не бачу, не приймаю. І краще не буду входити в певні ситуації, які вони не за дуже гарні для мене. І ми неустанно вчимося того, щоб прозріти. Ми бачимо світ і самого себе таким, яким він є, як я є. І знаєте, Ісус нам в цьому допомагає, хоче нам допомогти, щоб ми перестали жити у якоїсь нашій уяві, нашої фантазії, а почали бачити насправді так, як є, на наше життя, на цей світ, на другу особу, на другу людину. Ісус допомагає розвиватися нам в цьому напрямку. І коли починаємо прозрівати, тоді бачимо все, і цю красу, і хидоту, і правду, і брехню. Ми бачимо себе цілковито, таким, яким ми є, насправді, так, як нас полюбив Бог, через те, що Він дав нам таланти, здібності, але також бачимо наші негаразди, наші поразки. І можна сказати, що коли бачимо усе так, як є, чорно на білим, тоді робиться важко.
Але є друга, знаєте, сторона медалу. Ми бачимо більше правди, ми бачимо більше сенсу цього всього. Ми розуміємо себе, починаємо розуміти світ, розуміємо Бога. Наше життя робиться тоді глибшим, більш сенсовнішим. Ісус зціляє наші очі, наш погляд, щоб ми прозріли і бачили все не через наші уяви, на те, що ми хочемо втікати через різні важкі ситуації, які трапляються в нашому житті, хочемо просто вийти від цього, не доторкати того. Він хоче показати нам все так, як є. І це запитання сьогоднішнє цього фрагменту, яке ставляє Ісус і про що просить Вартимей, нехай залишиться сьогодні з нами. Про що ти просиш мене? Боже, щоб я прозрів. А чи ти є готовий, щоб побачити не тільки цю красу, яку ти хочеш бачити, але все так, як є, разом зі мною? Ісус хоче зцілити твій і мій погляд, мої очі. Чи ти хочеш того, щоб Ісус зцілив і твої очі, щоб бачити на цей світ і на самого себе так, як Він цього хоче? Дякую за сьогодні і до наступних зустрічей.